Вони жартують, що їм навіть не вісімнадцять, а сімнадцять, а еліксиром молодості для них виступає волейбол. Саме з цього виду спорту в обласному центрі Закарпаття змагалися ветерани на черговому мікст-турнірі «Ужгородська сакура». Цьогорічний захід мав свою особливість.
Ми змінили формат. Минулого року у нас було чотири два, тобто чотири чоловіки і дві жінки. Цього року три три, тобто три жінки, три чоловіки. До нас завітали команди з міста Києва, Тернополя, Чернівців, Львова, Хмельницького, Донецької області. Ну і, звичайно, господарі турніру, команда з міста Ужгорода.
Партії матчів також відбувалися в спеціальному форматі.
Граємо до двадцяти одного очка, розрив одне очко. Тому що досить багато команд, досить багато ігор протягом цих днів зіграти. Розрив теж одне очко, третя партія до п'ятнадцяти, і теж розрив одне очко.
Змагальний дух, елегантність волейбольної гри, її енергійність та паралелі зі звичним життям і спонукають учасників та учасниць приїздити на турніри.
Сжата модель життя – це волейбол, тому що без цієї гри я просто не мислю свого життя. У мене вже і син, і внучка грають в цю гру. Тому це все життя з п'ятого класу. Я вже не кажу, скільки було років, коли починав займатися. З п'ятого класу і до сих пір я думаю, що ця гра буде зі мною до, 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 до.
Серед учасників були і спортсмени в дуже поважному віці. Утім, роки не завада участі у змаганнях.
сьомого червня цього року буде мені вісімдесят вісім років. Все життя займаюся спортом, але я займався боротьбою все життя. А в десятому році е, захворів в Гурзуфі волейболом. Перший раз м'яч взяв в руки і після того все время їжджу, змагаюсь, вдома навіть в кімнаті з м'ячом не, не розстаюся.
Команди грали за коловою системою, тож змогли й найоб'єктивніше визначити переможця. Ним став колектив із Ужгорода. Господарі зуміли обійти киян.